Трьохрічна Настя мало чим відрізняється від своїх однолітків. Вона активна та весела, ходить до садочка, відвідує уроки танців. І мало хто знає, що народилася дівчинка передчасно. Мама Насті Тетяна тоді була на сьомому місяці вагітності. При народженні дівчинка важила 1 кілограм 100 грамів. Малечу доводилося виходжувати в реанімації. На щастя, допомогли лікарі.
В реанімацію нас забрали на другий день на Богатирську дитячу реанімацію. Там нас виходили, там нас спасли, там нам дали другий шанс. Ті лікарі, які нам траплялися, кваліфіковані, вони в реанімації там фанатики. Там лікарі, вони покликані.
Після 3 тижнів реанімації жінку з дитиною виписали додому. Мама Насті каже, її донечці пощастило. Незважаючи на всі перенесені труднощі, виходили малечу досить швидко.
У рік з нас зняли всі, всі діагнози, з нас все познімали. І невролог сказав, що ми вже здорові, все в нас добре, і щеплення почали ми робити з року. Мали ми всього. І гемоглобін у нас падав до 85, і незрілість кульшових суглобів була. На сьогоднішній день ми абсолютно здорова дитина.
Волонтер Анна теж не з чуток знає, як важко виходити передчасно народжену дитину. Її донечка народилася п'ятимісячною з вагою 870 грамів. 3 місяці після народження дитиною опікувалися лікарі. За словами Анни, батьки таких діток часто не знають, як доглядати за недоношеними малюками, щоб укріпити здоров'я своєї малечі. Є багато сучасних методик, однак головне – встановити максимально близький контакт матері з дитиною з дня її народження.
Ребенка выкладывают на маму телом к телу. Ребенок должен на протяжении круглых суток находиться на маме. Таким образом, он слышит сердцебиение, он слышит кровоток, успокаивается, соответственно, и у самого выравниваются все показатели. Как показал, скажем, опыт, и медикаментозное лечение в меньшем количестве в такой ситуации уже потом требуется. Действительно, ну, вот этот контакт, он очень необходим.
У день торопижок, як ще називають недоношених дітей, активісти роздали жінкам 500 білих кульок та інформаційних листівок, як нагадування про те, що треба берегти своє здоров'я і зрозуміти, передчасно народжена дитина – це не вирок.
Сами родители, которые сталкиваются с недоношенными детками, у них психологический стресс. Родители, к сожалению, в первую очередь поддаются панике, не знают, как дальше действовать. То есть, скажем, для общественности было бы хорошо узнать о том, что такое существует, потому что, к сожалению, не зная о таких детях, Столкнувшись с ними, зачастую родители отказываются, потому что не понимают, что им предстоит дальше.
Зараз в Україні проблему передчасно народжених дітей недооцінюють. Для того, щоб виходити таких дітей, потрібні спеціально обладнані перинатальні центри, а на них держава виділяє недостатньо коштів.
Сложная ситуация в стране, и будут урезаны бюджеты и Министерства здравоохранения, Министерства науки и образования, Министерства социальной политики. В связи с военными действиями около 60 миллиардов гривен будет сокращено это из трех только министерств. Поэтому не хватает прежде всего денег, финансирования. И понятное дело, что количество детей, которые нуждаются в государственной поддержке, увеличится.
Соціальний фонд «Торопижки» вкотре нагадує всім жінкам України, що передчасно народжене щастя – все ж щастя, просто його треба вміти доглядати. Катерина Бенько, Олександр Фенько, «Соціальна країна».